Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Ви ж не забули, да? Надіюсь, тому що є два неприємних моменти, якщо забули. І поки не почав розповідати, анонс: НКРЕКП готує зміну в доставку газу, глобальну зміну в доставки газу. Тепер все буде рахуватись зовсім по-іншому, зовсім не так, як ми звикли, але більш правильніше. Ну, там є один дуже великий нюанс в перехідному періоді. Зараз про це також детально розповім в наступному відео. Щоб не пропустити, то підписуйтесь на канал, тому що доставка газу – це те питання, яке хвилює всіх українців, особливо тих, хто не до кінця розуміє, як вона де взялася і чому ми стільки за то платимо. Все детально розповім. А зараз нагадування, що потрібно передати показнички. Оці показнички передаємо, щоб правильно платити. Тому що якщо не передасте, два великих нюанси. До речі, бачите, який в мене гарний лічильничок. Новесенький, приїхали, поставили, той зняли на перевірочку, опломбували все. Єдине, що отут треба попідкрашувати тепер, тому що там було отак закрито коробкою старий лічильник, він був в коробці, цей вже без коробки, отак просто стоїть. Якщо той пройде перевірку, то привезу той назад. Хоча я дуже сильно сумніваюсь, бо тому лічильнику вже років, я ще був, ще навіть студентом не був, або студентом, як я його ставив. Коротше, дуже багато. А якщо не пройде, то цей залишать безкоштовно. Хо-хо, в нас раніше такого не було. Раніше, якщо не проходив перевірку, ти мав сам купувати лічильник. Ну, коротше, щось та й міняється. І зміни на доставку газу також. Тож, нагадування, передавайте показнички. Газ з 1 по 5, сьогодні 2, світло з 28 по 3, тому залишилось 2 дні, зовсім менше набагато. Передавайте показники і на то, і на то, і на воду, хто там користується. А я розповідаю два неприємних моменти, якщо не зробити то вчасно. Бо якщо не зробити самому і не пройшла контролер, да, не зняв всі показники, то вам нараховують по розрахунковим. І два нюанси. Ну, перше, якщо нарахують більше, то неприємно, бо вам зараз потрібно заплатити більше, да, є у вас така сума, нема, ніхто не питає, нарахували, будь добре, розрахуйся. Друге, це якщо нарахують менше. Теж дуже неприємний момент. Дивіться, пояснюю чому. Один місяць вам нарахували менше, ви не передали показники, контролер не прийшов другий місяць, третій нарахували менше. А потім або прийшов контролер, або ви передали показники, і вам нарахували вже по фактичному вашому спожитому. Получається в рази більше, ніж ті місяці, що ви не допалювали. І виходить, що типу економили, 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 а тут в один місяць треба всі гроші віддати за комуналку, бо були неправильно передані показники. От щоб такого не було, то передавайте свої показнички, передавайте їх вчасно. Можна то зробити, до речі, вони зараз там додали дуже багато чат-ботів, Viber, Telegram, через які заходиш, вводиш особовий рахунок і кожен місяць просто туди заходиш, вписуєш показники і все. Доволі зручні в користуванні. Якщо потрібна відеоінструкція, як то зробити, пишіть в коментарях, обов'язково вам зроблю, щоб ви користувалися, щоб то було повчально, щоб то було доступно і зрозуміло. Далі, як передавати показники? Наразі, якщо не знаєте, як користуватися чат-ботами, дивіться, за світло це в кожному регіоні свій оператор, ну, свій оператор передавання цього світла, да, це немає якоїсь такої загальної мережі. За газ це в більшості випадків Нафтогаз, так. Нафтогаз передаєте там, або газ мережі передаєте там. Вони один з одним діляться, тому будь-де ви передасте, воно потрапить туди саме, в ту саму базу. Воду, зрозуміло, в кожного свій там постачальник і все інше, це вже виключно по регіонам вашому постачальнику. Тож, зроблю відеоінструкцію, як то робити через месенджері, як то робити в загальному, вже є відеоінструкція на каналі, я записував її десь 1,5 чи 2 роки тому, але з того часу там нічого не помінялось, точно так само все працює. Можна на короткий номер, так, по світлу він там також кожного свій. Тож, таке нагадування, не забуваємо, дивіться, яка чудова погода. Сьогодні доволі таки тепленько, але тим, кому не включили газ, це хорошо, що тепло можна зекономити, але тим, кому не включили, то, скоріш за все, ще не включать опалення, да? Тому що доволі тепло на вулиці і будуть тягнути скільки можуть, тому що цього газу цей рік дуже великі питання через наших недосусідів. Тому користуємося і також не забуваємо про анонс з доставкою газу, змінами. Дивіться в найближчих відео. Ви будете, ну, не то що шоковані, але здивовані. Відверто здивовані. Йшли ми до цього питання років 10. Йшли, йшли, йшли і на кінець то дійшли. Але от сам шлях буде трішки тернистий. Тож, детально вам розповім, не пропускайте відео. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.